Сотрудничество или проекты?
Програма розвитку ООН, наша програма не підтримує розвиток ЗМІ і подібних, подібних формувань, проте такі подібні проекти підтримує Європейська комісія у вигляді технічної допомоги або грантів. Але ці суми є дуже великими, якщо, наприклад, якась телекомпанія чи якісь, чи якісь інші медійні канали захочуть провести інформаційну кампанію щодо, щодо європейської інтеграції, роз'яснення, роз'яснення стандартів якості життя і так далі, то існують циклічні конкурси, інформацію можна переглянути на сайті Європейської комісії, представництва Європейської комісії в Україні, а програма розвитку ООН не підтримує такі проекти, проте ми, ми завжди дуже вдячні тим, тим журналістам і засобам масової інформації, які реально висвітлюють, інформують людей про досягнення цієї програми, про ті зміни, які є в суспільстві, про те, що, що отримали люди в містах, селах, селищах, районах. І дуже вдячні їм за, за таку роботу, яку вони ведуть. Варто, варто зазначити, що можна всю інформацію також переглядати на інтернет, інтернет-сторінці програми розвитку ООН. А стосовно підтримки якихось засобів масової інформації, я думаю, вам краще звертатися до інших фондів, фондів відродження, які мають, зокрема, програму фінансування е, допомоги засобам масової інформації і таким іншим.
Дякуємо за запитання. Ще запитання журналістів.
Последний, наверное, от меня вопрос. Скажите, пожалуйста, Вячеслав, скорее всего, к вам. Вот когда э, проект выйдет на этап э, обсуждения на местах, в местных, э, так сказать, э, ну, как громадах, так, э, будет ли э, с вашей стороны информация, где, когда, какие темы, потому что нам это интересно было бы знать, ну, буквально приехать и посмотреть, как проходят эти обсуждения. И если да, то где и как? Вы э, готовы ли вы, так сказать, обнародовать широко эту информацию, ну, чтобы люди могли, ну, скажем, из одного района в другой поехать посмотреть, о чем там их соседи говорят?
Дякуємо.
Звичайно, дякую за запитання. Звичайно, ми налаштовані на, налагодити партнерські відносини з засобами масової інформації. Коли ми будемо перебувати в районах, в районних центрах, в селищах, громадах, ми будемо про це інформувати через сайт обласної адміністрації. У нас ми створюємо зараз розсилку свою тих журналістів, які зацікавлені висвітлювати, висвітлювати ці зміни, які етапи, які йдуть в проєкті, ми будемо інформувати. І, звичайно, ця інформація буде, будемо намагатися публікувати і на сайті обласної адміністрації, проте він часам, Так, проте, проте більше, напевно, на сайті обласної адміністрації. Проте цей сайт теж не може бути завжди перевантажений інформацією. І більшість, головна інформація буде йти через, через інтернет, а в райони вона буде йти в районні газети, районним журналістам і районним, районним адміністраціям і районним радам. Про кожен наш етап ми інформуємо районну адміністрацію, районну раду про реалізацію проєкту. І тим, хто зацікавлений журналістам, ми будемо повідомляти про те, що такого-то числа плануються виїзди. У нас на тиждень створюються плани, плани поїздок по, по селищам і районам, так що можна буде заздалегідь собі добре спланувати і, можливо, навіть з нами поїхати, технічно поїх-, поїхати з нами і по-, по-, побути на, на цих зустрічах.
Наш ефірний час добігає кінця, і я б хотіла задати останнє запитання, з вашого дозволу. Все ж таки, які очікування від цього проекту? Я розумію, що світлі, але реалістично. Настільки він буде реалізований? На десять, п'ятнадцять чи навіть більше відсотків?
Хто почне?
Ну, давайте я спробую відповісти. Вже сьогодні згадувався приклад громади в місті Житомирі, яка обладнала свій двоповерховий будинок. Коли ми з ними зустрічалися, вони ділилися досвідом своїм, то в них палали очі, і вони казали, що ми ще хотим, ще хотим брати участь в аналогічних проєктах. Ми тепер хочемо побудувати поруч з домом дитячий майданчик, насадити зелене насадження. Якщо будуть такі проєкти, ми будемо участвувати. І коли дивишся на таких людей, інші також представники інших областей, дуже гарний приклад. І тому програма спрямована на сталий місцевий розвиток, тобто не тільки на ці три роки. Це перший етап. Він буде множитись, показувати гарний приклад, і люди будуть самі прагнути щось змінювати в своєму житті, шукати для цього можливості, шукати для цього кошти. Все залежить від людей. Тобто головна мета цієї програми – це спонукати людей, щоб в них з'явилася зацікавленість, щоб вони повірили в те, що вони щось зможуть змінити в своєму житті.
Хто доповнить?
Доповнимо ми, зазначимо, що проект буде реалізований на сто відсотків, тому що це юридично закріплено в договорі з обласною адміністрацією, з обласною радою. Це є завдання програми розвитку ПРООН. Це є стратегі-, стратегічні всі цілі і плани, які мусять бути виконані в пов-, в повному об'ємі. Так, ми розраховуємо, що це буде звичайно тяжка робота. Правильно людям донести не один раз, два, три, чотири, п'ять разів доносити цю інформацію. Якщо ні, то переключатися на інших. Проте, проте наші очікування такі, що в Харківській області все пройде ефективно і Область зробить собі репутацію, репутацію тієї здатності робити подібні проекти і в подальшому, не тільки цей перший раз з програми розвитку ООН, але й в подальшому. І таки, таким чином е, очікування такі, що районні адміністрації, обласна адміністрація і всі, весь, е, весь корпус державних службовців проявить високу, високу активність е, і допомогу в реалізації проекту, і зрозуміє, що нарешті, е, що, що всі працюють для того, щоб громадяни жили краще. Е, Тому це є завдання, щоб все було зроблено ефективно і в строки, які залишилися два з половиною роки. Тому наше, наше, наше переконання, все має бути і жодних інших заперечень.
Хтось додасть, бо у нас є ще в студії дзвіночок. Ми вас слухаємо, ви в ефірі, будь ласка, задавайте запитання. Алло, ви в ефірі, ми вас слухаємо.
Алло, говори.
Алло, добре...
Алло?
Алло, ми вас слухаємо. Задайте, будь ласка, своє запитання.
Алло?
Алло, ми вас чуємо. Задайте, будь ласка, запитання. Ну, не, не вийшло, не вдалося. А, тож ми закінчуємо наш ефір. А, ми дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали до прес-центру «Maydan Svobody». Від прес-центру «Maydan Svobody» ми зичимо реалізації вашого проєкту в повній мірі, щоб ваші добрі і світлі ідеї справдилися. А від прес-центру «Maydan Svobody» телеглядачам, як щоразу, ми бажаємо вам добробуту і миру у ваших родинах. Це був прес-центр «Maydan Svobody» і я, Катерина Омельченко. До наступних зустрічей.